Слава Ісусу Христу! Шановні весільні гості, шановні родичі, ці молоді вступають в стан подружнього життя. Просять Господа Бога, Пречисту Діву Марію, Святого Миколая і всіх угодників Божих. Просить свого тата, просить свою маму, просить свою бабусю, просить своїх братів і сестер, просить своїх стриїв, стринів, вуйків, нанашок, просить всю свою родину, далеку і близьку, щоб ви їх сьогодні простили і благословили.
Ой, знизенька й Василечко, знизенька, бо ми тебе годували з маленька, бо ми тебе годували, вдівали, що ми твого й посаженько діждали.
Шановні весільні гості, шановні родичі, ці молодята вступають в стан подружнього життя. Просять Господа Бога, Пречисту Діву Марію, Святого Миколая і всіх угодників Божих. Просять свого тата, просять свою маму, просять свою бабусю, просять своїх братів і сестер, просять своїх стриїв, стринів, вуйків, нанашок, просять всю свою родину, далеку і близьку. І в той же час дякують своїм батькам за батьківську любов, за материнську ласку, за те, що виростили і дочекали цієї урочистої хвилини. Тож сьогодні простіть їх і благословіть. Прошу. Уж не говорити, коли.
Ой, знизенька й Василечко, знизенька, ой, знизенька й Василечко, знизенька, бо ми тебе годували з маленька, бо ми тебе годували з маленька, бо ми тебе годували, вирали, бо ми твого й посаженько діждали.
Шановні весільні гості, шановні родичі, ці молодята вступають в стан подружнього життя. Просять Господа Бога, Пречисту Діву Марію, Святого Миколая і всіх угодників Божих. Просять свого тата, просять свою маму, просять свою бабусю, просять своїх братів і сестер, просять своїх стриїв, стринів, вуйків, нанашок, просять всю свою родину, далеку і близьку. І вас, шановні гості, які сьогодні тут зібралися, щоб ви їх простили і благословили. Щасливі батьки, які благословлять своїх дітей. Ще щасливіші діти, які отримують батьківське благословення. Бо це благословення передається з покоління в покоління. Тож простіть їх і благословіть.
Похилилися рози, похилилися лози, покотилися сльози, батьковій матіноньці та його родину. Похилилися віти, похиловії віти, клоняються вам діти, як одно тако воє, тепер ваші обоє.
Шановні весільні гості, благословіть цим газдам весілля почати. Най Бог благословить. Так другий раз, так третій раз. Прошу стояти коломийку в одну сторону.